Запах, слухай, такий випічкою.
Боже, який тут запах свіжої випічки, так.
Випічкою запах.
І він приваблює клієнтів для того, щоб купували.
Угу. Ой, дивись, що зараз акція на картоплю.
О Боже. Картопля злоти 49. Але це стара картопля, вона коштує зараз злоти 49.
А я готував, я б не сказав, що. Ну.
Яблуко польське червоне. Дивіться, воно ж більше, ніж моя рука. Воно зараз 2,79. Це дуже дешево, по 27 гривень виходить.
Цікаво,
Борувка американська. Лохина 8,99 коштує отакі от 300 грам. То воно з картою моя Biedronka ви купите. Отакі от печарки, печериці 4,99. Хто хоче суп з печарок приготувати, буде 4,99.
дивись, виноград 100 гривень 9,99.
Розовий, мій любимий виноград розовий, 9,99.
Такий насичений.
Але його розкупили, я тобі скажу, по 100 злот. Уявляєте, по 100 злот виноград, дивіться, який він класний. Такі грона, вони солодкі. О, що зробиш? Як воно огірки, дивись, огірки є по 9,99 за кілограм. Отакі от огірки. Дивіться, уявляєте собі, скільки тут фолії пішло на це, щоб завернути кожен огірок окремо. І ціна його 9,99.
Вигідна ціна, а дивись, які тут ціни на помідори.
Кльовий.
Взагалі в Бедронці помідори не є дуже смачні.
Але вони, до речі, без пестицидів. Я дивився ролик, і жінка перевіряла їх на пестициди, вони самі класні. Тобто їх рекомендують купляти, вони без всяких хімічних домішків. І ціна їхня 6 злот коштує при закупі двох штук. Купляєте кілограм за 12 злот буде. І суперціна впала на такі звичайні помідори червоні. Коштували вони 8,99, а зараз вони коштують 5,99. Тут є тільки пів кілограму. Що можна?
І така різноманітна десерова папричка. Тут 7,99 і у такій звичайній ціні.
Звісно, в Бідронці є біотовари, що дуже-дуже натуральні. От, наприклад, картопля є, цибуля біо. Звісно, воно дорожче, але зато біо. Тут завжди низькі ціни, друзі. Що то саме дешеве можна купити? Це одну папричку. Одна папричка коштує злоти 15, що є саме дешеве в цій Бідронці.
Але вона гостра. А оце для маринування всяких огірочків різноманітних, це
Такий заставик до кишені огурку, щоб були квашені ваші огірки.
5,99.
Так, ось ще дешеве калапера. Зараз впала ціна на 20%. Коштує вона 2,79. Коштувала вона 3,49. Ну, Де що я вам скажу?
Ідемо на фрукти, подивимося, що вони там ще пропонують фрукти. Дивись, вже гарбуз привезли по 6,99.
О Боже. Але це гарбуз міні, він є дорожчий, звісно, нема ціни на нього. А цей звичайний гарбуз коштує 7 злотих, 70 гривень. Цікаво.
Поки що тут нічого не впало в ціні, мандаринки кілограм.
Манго. Одне манго 9 злот, 90 гривень. Напишіть, скільки в Україні коштує такий екзотичний такий фрукт манго. Ну, апельсина впала людям. Тут ще є значні ціни на фрукти, отам, на овочі.
О, скільки коштує в Україні ананас? Тут коштує 6,99. Хто любить ананас, то...
А може цей свіжий кокос? А він розбитий виглядає.
Так.
А де чорне молоко, то не витікає нічого.
Ну, немає, бачиш.
Гранат 20 злотих. Дуже дорого, до речі.
Скільки в Україні коштує гранат?
Вот. Ну, не знаю.
Пишіть, друзі, в коментарях. А тут...
Так. Помідори коктейльові. 400 грам.
Це щось тут уже зараз завалиться.
Так. По 6 злотих.
Вони зараз дали ківі по 99 грош, по 10 гривень.
Да, одна штучка по злотовці, тобто по 7 гривень, по 10 гривень.
Дуже вигідна ціна.
І огірки 9,99, що я вам показував, за кілограм. А коштували вони 13 злотих. Ну, невелика знижка, але є. Так, капуста є. Все до вибору, до вибору. Капуста біла 4,75, тобто по 47 гривень за кілограм. Не знаю, дорого чи то дешево, не можу сказати. От моя мама була на базарі, то вона спитатися, до речі.
Літом була дешевше, літом буде все дешевше. Моя знайома сказала, що не можна купляти таку картоплю ранню, бо вона дуже з хімікатами. Ziemniaki wcześnie, то такі ранішна картопля така ранішна.
Хочу вас ще проінформувати, що такі одноразові рекламовки, вони є платні, вони коштують 25 грош на касі. Ні, ніяке докладання ще в другу або в третю рекламовку буде там.
Тут хто любить цибулю, можна купити 1 кг цибулі за 3,90, ні, 2 кг цибулі сітка за 8,99. Хто полюбляє цибулю.
Да, це дорого трошки. Звісно, тут вже така є червона цибуля, пів кілограма 60 злотих. Ну це така, я знаю, в Україні у нас дорогі така цибуля, якщо чесно.
Вона як називається, кримська?
Червона. Кримська, да. А тут не кримська, вона називається цибуля червона. А вирощена вона, до речі, не в Криму, а пише польська.
В Польщі. А знаєш, що мене дивує?
Польська.
Чому так виріс часник? Бо я дивився останні новини з Америки. В Америці взагалі брак яєць.
Так?
Ого.
Немає яєць.
Оце молодий чесник, він коштує злоти 98.
Дуже дорого, якщо чесно.
Тобто 20 гривень головка чеснику молодого.
І ще й така малесенька.
Ну.
А дивись, яка тут картопля. Дивись, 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 я ще таку не бачив.
Так, кличаки.
То картопля до.
6 злотих. До речі, в Бідронці є спеціальний для салату картопля, спеціальний для смаження, тобто в окремих таких упаковках тут пише тільки польські контроль якості. А, це просто картопля, звичайно. А є ще така картопля
А тут ще. А дивись, пам'ятаєш, поляки, до речі, дуже полюбляють готувати. Ось тут такий є бульйонний набір. Тут є петрушка, селера, морква. І оце що, якась порей.
порей.
То воно коштує 9,99, так як у нас готують бульйон, дають м'ясо, а в них тільки дають це і отакий розсол називають.
Та, овочевий, вегетаріанський.
Розсол. Вегетаріанський розсол.
Щось цього року не продала та цибулька, дивіться, яка вона малесенька.
Дрібнесенька така малесенька.
Ціна її 3,99, 40 гривень. Не знаю, яка в Україні, звісно, але 40 гривень за таке мале. Звісно, є картопля мита 3,90, 4,99. Це 50 гривень мита картопля. Тож краще я куплю за злоти 50 і буду помити вдома.
Та і собі помити і почистити. А тут шалений вибір яблук.
Яблука подорожче по 5 злотих. Ще минулого року вони були по 3,99, а зараз вони вже 4,99.
Так.
Друзі, все виросло, ціна чуть-чуть.
А грушки, як тобі ціна грушків? 8 злот, 80 гривень.
80 гривень. Хороша конференція грушка, мені вона подобається, але вона тверда, вона має полежати пару днів, щоб вона.
А ця на 2 злоти дорожче, і давай порівняємо ту і ту. Чим та більш така і оця.
Це роха називається якась роха. А ця грушка конференція. Ну, хіба не знаю, яка смачніша. Я цю більше люблю конференцію.
На 2 злоти дорожче.
Так, дешевше, а ця дешевша.
Яблука так, Саша, подорожчала, дивись, по 4,49 ще.
Да, любе яблуко 4,99.
А в Лідлі, напевно, дорожче.
Друзі, ви знаєте, як перебирають яблука? Для чого люди взагалі перебирають яблука? Як знають, чи воно солодке, чи ні? Вони беруть оці пенсіонери яблуко і натискають, натискають просто яблуко ногтем, середину ноготь, і пробують, чи воно солодке, чи ні.
І отут от уже є. От. От уже.
Така правда. Тому треба звертати людям уваги, хто бавиться яблуками на стелажах.
І, до речі, хочу ще сказати, що в Польщі більшість яблук вони фарбують, додають хімікатів. Ну, можливо, і в Україні, але.
Але ж для того, щоб воно було таке красиве, наливне, таке блискуче. О, бачите, от знову ноготь. О, що там ноготь?
Та, і от, і запхала нігті, і воно вже почало гнити.
Де? То ж чоловіки не запхали, у мене, наприклад, ногтя нема, куди я запхаю?
От таке от. Так. У мене немає, от. У мене немає. Скільки ж коштують банани?
Банани.
Банани коштують.
А нема ціни.
Банани немає.
Нема ціни. Вони безцінні.
Ні, по іншій стороні.
Так що можна взяти, воно буде безцінні. Помідор малиновий, до речі, вони теж без цього.
Банани коштують
А, банани 6,99. 6,99.
6,99. А помідор малиновий саме краще у Львові на привокзальному.
25.
Помідори. Колись, пам'ятаю, в 19-му році, коли я ще був, то купляв самі файні помідори
Ну, 25 буде.
ну, на привокзальному, правда?
Ну, тож.
Ну, тут такі свіжовитискані соки, тут можна собі зважити, досить так класно.
А тут немає соку, який вичисляє.
Таке віднайшли, взяли собі такі печенюшки, йдемо, бо зараз нас тут ще поб'ють. Дуже до нас приставали, дуже так сильно в кадр.
Sorry, sorry, мені подобається.
Sorry, sorry, і взяли.
Чи я поляк, чи ні? Яка їм різниця?
Так.
І я люблю такі от такі італійські от печенька, такі з сиром, з пармезаном.
Ага.
Така новинка класна. Я вже другий раз їх купую, тут знайшов ці бідронці. Що дуже мене порадувало, я взяв. З сиром пармезаном.
Так що, друзі, користуйтеся.
З вас підписка, лайк, звісно, за відео.
<laughs>
І, звісно, пишіть коментарі свої. Нам цікаво знати, які в Україні ціни, щоб ми теж порівняли і, звісно, вам показували.
Зараз нас підписниця запросила в гості, тому ми купили таку дішовку. Ну, жартую, не дешеве, але я так жартую.
Так.
Таке печенюшки кокосове.
Воно не в кожному магазині продається, до речі.
Не в кожному магазині, дуже смачне. Тому йдемо зараз пити смачну каву. Може, дешево, але смачну. Так що всім гарного перегляду і пока-пока.
Па.